Вітаю вас на каналі BudMir. Будівельний сезон стартував, і я хочу зробити огляд на напівпрофесійну віброплиту від німецького бренду Чепак, моделька HP 1300S. Це, як я вже і сказав, напівпрофесійна плита, дуже проста в управлінні, дуже проста і надійна в користуванні. А перед тим, як я почну розповідати вам про дану віброплиту, попрошу вас, як завжди, підписатись на канал, поставити вподобайку, поставити і слідкувати і надалі за нашим контентом. Ми будемо ще більше наповнювати профіль, будемо робити огляди на цікаві штуки, на цікаві інструменти, будівельну техніку і ще багато чого іншого. Тож погнали! Цей інструмент призначений для ефективного проведення дорожніх і будівельних робіт. Цей оригінальний агрегат німецького виробництва належить до класу механічних реверсних віброплит. Він допомагає здійснити якісне ущільнення та вирівнювання поверхонь асфальту, ґрунту, піску та інших сипучих матеріалів, а також якісно підготувати поверхню перед укладанням тротуарної плитки або брусчатки. Використовується для ремонту ґрунтових та асфальтованих доріг, автомагістралей, залізничних рейок, засипання та трамбування канав, примощені вулиць і тротуарів. Всі віброплити Чепак виготовлені за стандартами якості та безпеки ЄС та сертифіковані для експлуатації в Україні. Дана віброплита обладнана надійним чотирьохтактним двигуном об'ємом 196 кубічних сантиметрів із верхнім розташуванням клапанів. Він має потужність 6,5 кінських сил. Агрегат працює надійно та продуктивно з частотою 5,5 тисяч обертів на хвилину, поступальною швидкістю до 15 метрів за хвилину. За допомогою цієї віброплити можна ущільнювати на глибину 30-35 см і вкладанні по горизонтальні будівельні матеріали. Можна ущільнювати сипкі та в'язкі ґрунти будь-якого складу, пісок, гравій, щебень та фігурні елементи мощення, так звану фемку, тобто тротуарну плитку. Для цього передбачений в комплектації в неї гумовий поліуретановий коврик та бачок для води, для того, щоб при роботі на даній віброплиті можна було зрощувати поверхню, не так піднімався пил і все дуже гарно і щільно протрамбовувалось. Перед тим, як я її запущу і продемонструю вам, як вона працює, хочу розповісти, що на практиці найкращий результат при трамбуванні та ущільненні гравію та щебеню досягається після чотирьохкратної обробки. Якщо навіть після цього ефект виявився слабким, то трамбувати матеріал 5 разів немає сенсу. В такому разі слід зменшити товщину шару. Про пісок розповім, про ущільнення піску. При трамбуванні цього матеріалу варто пам'ятати про пилову хмару, яка неминуче утворюється через вплив на неї віброплити.
Тому, як я вже і сказав, що потрібно зрошувати поверхню, яку ви трамбуєте. Також користувач повинен носити захисну маску та регулярно чистити повітряний фільтр. Це продовжить набагато срок служби двигуна вашого. Для роботи із тротуарною плиткою, як я вже і казав, в комплектації даної віброплити передбачено поліуретановий коврик, який допоможе вам якісно і без пошкоджень втрамбовувати тротуарну плитку. Вага даної віброплити відзначається відносно невеликою – 88 кг. Також робоча площа, тобто так звана площа підошви, 540 на 420 мм. Дана віброплита проста та зручна в експлуатації. В неї є ручний привід управління за допомогою гумової ручки, що регулюється за ростом оператора. Безпечний ременевий привід, навіть якщо ремінь розірветься з часом, нічого страшного, там є захист, все буде безпечно та надійно. Фірмової системи повітряного охолодження, примусове змащення, двигун достатньо економний, фільтр двохелементний, підвіска на даній віброплиті амортизуюча, що захищає приводний двигун та користувача віброплити від шкідливого впливу вібрацій. Оснащений цей інструмент легкими, але міцними поліуретановими коліщатками, як ви бачите, які надають гарну маневреність при роботі та транспортуванні агрегату по будівельній ділянці. Отже, глибина ущільнення даною віброплитою 30-35 см, максимальна швидкість 15 метрів на хвилину. Охолодження двигуна повітряне, сила удару 13 кН, спосіб пересування дана віброплита прямохідна, частота ударів 5,5 тисяч на хвилину, двигун 196 кубічних сантиметрів, паливо рекомендовано заправляти 92 АІ, об'єм масляного картеру 0,6 літрів. Бачок для зрошення об'єм має 3,8 літрів. Так як я вже і сказав, є класні колеса для транспортування, ергономічна ручка і поліуретановий килимок. В комплекті дається свічковий ключ, який використовується для заміни свічки запалення при потребі. Гарантійний талон, що підтверджує офіційну гарантію виробника протягом одного року та право на гарантійне обслуговування. В нашому магазині передбачений сервісний центр, тобто ми забезпечуємо гарантійне обслуговування або негарантійні випадки можемо провести ремонт або здати в оренду техніку. Перед початком роботи обов'язково потрібно переконатися, що масло в двигуні в належному рівні, переконатися в чистоті фільтра повітряного. Я цього робити зараз не буду, тому що віброплита абсолютно нова. Переконатися, що у вас є паливо.
Переводимо рычажок підсосу в робоче положення для запуску. Кнопку запалення вмикаємо в положення вмикнути і за допомогою ручного стартера запускаємо віброплиту. Забираємо підсос, як ми вже бачимо, плита працює ідеально, запускається ідеально і ще краще трамбує. Сильно я трамбувати не буду, тому що у нас в студії покладений ламінат для того, щоб не нанести шкоду ламінату. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Універсальна віброплита німецького виробника Чепак можна придбати в нас в магазині. Посилання залишу в описі під даним відео. Віброплита універсальна, надійна, гарантію має, комплектацію чудову має. Є ще багато великий асортимент та подібного інструменту будівельного, також електроінструмент і ще багато чого іншого. Звертайтеся до нас, переходьте на сайт, телефонуйте, підберемо найкраще для вас рішення. І для того, щоб зробити нашу медійну складову ще більш поширеною, попрошу вас іще раз підписатись на канал, поставити вподобайку, пишіть коментарі, пишіть запитання, пишіть, що б хотілося вам побачити в наступних випусках огляду інструменту.